Вітаю, до вашої уваги вечірній випуск новин на дванадцятому каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Про головне на фронті та Волині розкажемо далі. У Луцьку побудують висотку на двадцять один поверх. Лучан попередили про проблеми із водопостачанням. Вісім чергових дитсадків. Які дошкільні заклади працюватимуть влітку в обласному центрі. вісімнадцятого травня в Україні відзначають День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Саме цього дня, сімдесят дев'ять років тому, за наказом Сталіна, радянська влада почала депортацію кримських татар. У залізничних товарних вагонах депортували близько двохсот тисяч людей. Протягом кількох днів цілий народ позбавили батьківщини та права на життя. Нелюдський акт депортації призвів до незліченних жертв. В ешелонах смерті та у місцях спецпоселень загинули тисячі. Пам'ять усім, чиї життя були забрані тоталітарними режимами. Із зведення розпочнемо з новинами із Криму. У тимчасово окупованому Севастополі заявили про атаку безпілотників. Там чули вже понад десять так званих хлопків у різних мікрорайонах міста. Гауляйтер Севастополя Развожаєв заявив про тренування флоту, зокрема проведення стрільб. Ну а в тимчасово окупованому Криму невідомі підірвали залізницю. Це сталося неподалік Бахчисарая. У результаті декілька вагонів із зерном зійшли з колії. Саме цей залізничний шлях окупанти використовують для перевезення зброї в Україну.
По тих самих коліях перевозять, напевно, і інші речі, але, зокрема, зброю, Б К, бронетехніку і всі інші засоби, які використовуються для загарбницької війни проти України, які використовуються для того, щоб, зокрема, вбивати цивільних мирних українців і, звичайно, українських захисників. Тому цілком природньо, що ці колії не витримали, стомились і тепер на деякий час не функціонують.
Про ситуацію на фронті. У третій штурмовій бригаді заявили про успішні наступальні дії на західних околицях Бахмута. Тим самим захисники створили плацдарм для подальшого контрнаступу. Ширина смуги прориву два кілометри, а глибина сімсот метрів. Попередньо у противника щонайменше п'ятдесят загиблих та до сотні поранених. Ще четверо росіян у полоні, також військові ліквідували декілька російських складів з боєприпасами. За добу окупанти обстріляли сімнадцять населених пунктів Донецької області. Серед мирних жителів є загиблі та поранені. Зруйновані та пошкоджені тридцять вісім цивільних об'єктів. Щодня росіяни б'ють по Костянтинівці. Сьогодні гатили по місту ракетами С триста, зруйнували та пошкодили кілька приватних будинків, крамницю та адмінбудівлі. Одна людина загинула.
Досі чимало мешканців Сходу, де перебувати нині небезпечно, відмовляються покидати свої домівки. Так, у звільненій Стельмахівці на Луганщині залишився один чоловік. Його просять евакуюватися, але він навідріз відмовляється. До повномасштабного вторгнення тут проживало більш як п'ятсот людей. Війська Р Ф завдали ударів по Харківщині, попередньо приліт у селі Циркуни. Влучили у приватний будинок, відомо, що одна людина загинула, двоє поранені. У Білорусі за двадцять кілометрів від кордону з Україною з'явилися зуби дракона. Про це повідомляє білоруський Гаюн. Їх помітили за десять кілометрів від Гомеля поблизу траси М вісім у напрямку до кордону з Україною. Крім того, поряд із зубами, ймовірно, будують фортифікаційні споруди. Повномасштабна війна продовжує забирати життя наших земляків. п'ятнадцятого травня на Харківщині внаслідок артобстрілу під час виконання бойового завдання загинув володимирчанин Павло Марчак. сорокасемирічний боєць був мобілізований до війська у лютому цього року. У чоловіка залишилася дружина та двоє дітей. Щире співчуття рідним та близьким полеглого захисника. Ще одна трагічна звістка з фронту. На війні з окупантами загинув волинянин, житель села Гірка Полонка Юрій Юхимюк. На початку повномасштабного вторгнення Юрій повернувся в Україну з Німеччини, де жив та працював. Загинув при виконанні бойового завдання сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року у місті Часів Яр на Донеччині. Полеглому герою було двадцять п'ять років. Щире співчуття родині загиблого воїна, друзям та побратимам. І, на жаль, маємо сьогодні ще повідомлення про втрати. Під Бахмутом загинув тридцятишестирічний мешканець села Тойкут Ковельської громади Роман Абрамчук. Життя героя обірвалося п'ятнадцятого травня. Сьогодні також стало відомо, що у бою з російськими окупантами загинув військовий з Луцька Михайло Пугач. Він назавжди лишиться тридцятисемирічним. Загинув шістнадцятого травня в районі села Лиман Перший на Харківщині. Щирі співчуття рідним та близьким героїв. Низький напір води або ж зовсім її відсутність. Лучан попередили про проблеми із водопостачанням у п'ятницю дев'ятнадцятого травня. Комунальники будуть ліквідовувати порив водогону на вулиці Карпенка-Карого. У зв'язку з цим у будинках у центральній частині Луцька, в Старому місті, районі Вишкова, при вокзальному на вулицях Винниченка, Стрілецькій, Клима Савура, Іващенка і Чорновола буде низький напір води або ж зовсім її не буде. Аварійно-відновлювальні роботи розпочнуться о десятій, якщо не виникне форс-мажорних обставин, кажуть у Луцькводоканалі. Водопостачання планують відновити до сімнадцятої. Лучан просять запастися питною водою.
Влітку працюватимуть вісім чергових дитячих садочків. Із дванадцятого червня по четверте серпня будуть відкриті двері дитсадків номер шість, одинадцять, тринадцять, двадцять, двадцять чотири та двадцять сім. Крім того, з дванадцятого червня по тридцяте червня працюватимуть дошкільні заклади номер десять та двадцять п'ять.
Чому саме власне ці заклади освіти? Тому що є певний календар, є графік роботи закладів освіти на, на кілька років розбитий наперед. І тому власне приймається рішення по тих великих закладах освіти, і туди долучаються діти з інших закладів освіти.
Для того, аби дізнатися, який саме дитсадочок є черговим для вашої дитини, достатньо звернутися у свій дитячий садок. Там є вся інформація. У Луцьку виросте висотка на двадцять один поверх. Цілий житловий квартал із паркінгом на чотири гектари планують побудувати на місці заводу «Електротермометрія». Більше про це у сюжеті.
У Луцьку невдовзі виросте двадцятиодноповерховий будинок. Його та ще декілька побудують на розі вулиць Ковельської та Шевченка, на місці заводу «Електротермометрія», який декілька місяців тому почали розбирати.
Буде ряд житлових будинків різної поверховості від дев'яти до один буде будинок двадцять, двадцять один поверх, дев'ять, середня поверховість чотирнадцять поверхів. Середня кількість квартир п'ятсот сорок.
На території житлового кварталу планується підземний паркінг площею чотири гектари.
Автомобілів зараз більше, ніж це передбачено Д Б Нами, да, тому якраз був зроблений акцент, що треба фактично весь стилобатна вся частина цього комплексу і мінус перший, перший поверх буде відданий на, під парковки. Да? Тобто ми залишаємо зелений, зелений двір, і під ним буде фактично вся оця зона теперішнього підприємства, це, це парковка.
Крім того, підземний паркінг, каже Веніамін Туз, слугуватиме мешканцям кварталу бомбосховищем.
Тепер обов'язково для багатоповерхових багатоквартирних житлових будинків обов'язково передбачати бомбосховище. Да? Бомбосховище, по суті, це той самий паркінг, ну, він може бути пристосований один до одного. І це обов'язкова норма.
Щодо пожежної безпеки, відомо, що в рятувальників немає драбин, які б діставали до двадцять першого поверху. Тож членів виконкому цікавило, чи не стане така поверховість проблемою для вогнеборців та мешканців новобудови.
Передбачається автоматична система пожежогасіння, автоматична система пожежовидалення і так далі. І так далі. От, е, інші вимоги, які сприяють е, протипожежній безпеці в даних будинках.
Як зазначили в мерії, проєкт забудови пройшов громадські слухання і погоджений депутатами Луцькради. У четвер, вісімнадцятого травня, його затвердили і члени виконавчого комітету. Рішення дозволить впорядкувати забудову території вздовж вулиць Ковельської та Шевченка, а також привести до ладу територію, прилеглу до річки Стир. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Луцьк планує закупити вакцину для дівчаток-підлітків, аби щеплювати їх від вірусу папіломи людини. В громаді розробили спеціальну програму профілактики раку шийки матки. Акцентована вона на дівчат віком дев'ять-чотирнадцять років. Участь у вакцині, кажуть, в міськраді, добровільна.
Наперед ми вже маємо список повністю е, бажаючих, які заберуть цю вакцину з руками і ногами. Не йде абсолютно ніяка мова про примус.
Зауважу, що станом на дві тисячі двадцять перший рік у Волинській області діагноз рак шийки матки мали вісімдесят чотири жінки, п'ятдесят три з них від цього захворювання померли.
Ми спілкувалися з, не тільки з лікарями, а й з мешканцями і мешканками громади. І попередня інформація про те, що можна буде робити вакцинацію від вірусу папіломи людини, викликала також дуже схвальні відгуки батьків.
Не перемикайте, вже за мить побачите про таке. Вибухи і поранені ковельчан вчили виживати на війні. Унікальна колекція вишиванок. Волинянка збирає столітнє українське вбрання. У Луцьку жінок вчать бути незалежними й багатими. Тільки на Волині, за офіційною інформацією поліції, щороку від домашнього насилля страждає близько семи тисяч жінок. Невтішна статистика й щодо роботи. Лише офіційно безробітними вважають більше п'яти тисяч волинянок. Щоб допомогти жінкам попри труднощі й виклики реалізувати себе, у Луцьку від минулого року працює особлива організація. Звуться вони «Хаб Вона». Навіть слово «вона» тут розуміють по-своєму, мовляв, це не просто слово, а перші букви означень вільна, окрилена, незалежна та амбітна. Як у хабі окрилюють та додають амбітності, пробувала з'ясувати наша знімальна група.
Це Людмила. Вона родом з Білорусі, втім більше десяти років тому одружилася та переїхала у Київ.
По освіті я юрист, але закінчила курси візажу та працювала гримером, працювала, ну, багато мала опиту працювання в б'юті-індустрії, працювала в салонному бізнесі. І останнім часом перед війною працювала гримером на телеканалі. Ось. І коли сталося повномасштабне вторгнення, я потеряла роботу, і ми переїхали до Луцька.
Людмила розповіла, що в Луцьку їй добре, але душа проситься додому, у Київ. Через війну планувати щось тяжко, тому залишається тут і старається бути корисною.
Зараз я безробітна і хотіла чимось займатися, бути корисною. Тож я побачила цей хаб і побачила, що пропонують різні курси розвитку. Тож я приїхала і попробувала навчатись на деяких курсах цього хабу.
Людмила каже, що просто не розуміла, що робити далі. Від знайомих почула, що у Луцьку є місце, де допомагають жінкам.
Дуже сподобався оцей останній курс про стартап.
Бо в мене є декілька ідей, які я хотіла реалізувати, але бракує, як кажуть, коштів фінансування і не вміла подати цю ідею. Але за ці два тижні, що тривав цей курс, я багато чого навчилася, зрозуміла, як це можна оформити, просувати.
Сьогодні Людмила разом з більш як десятьма іншими учасницями навчання, які проводять у хабі «Вона», отримала сертифікати про успішне проходження курсів. Кілька тижнів жінки вчилися графічному дизайну, основам бухгалтерського обліку і навіть тому, як втілювати в життя власні бізнес-ідеї. Хаб «Вона», кажуть організатори, саме для цього й створений, щоб допомагати жінкам долати труднощі і шукати себе у житті.
Основна мета хабу – це робота з жінками, які опинились в складних життєвих обставинах. Це робота з жінками, які внутрішньо перемістилися до нас, це робота з жінками, які опинилися в складних життєвих обставинах, а також жінками, які виховують діток з особливими потребами. Ми хочемо всіх жінок зробити щасливими, а коли ми зробимо жінок щасливими у нашому щасливому місті, напевно, трошечки буде і цікавіше, і прекрасніше жити.
Фінансується хаб «Вона» фондом ООН і низкою благодійних міжнародних організацій. Сама назва організації каже про її місію, адже слово «вона» тут розшифровують як вільна, окрилена, незалежна, амбітна. Тут безкоштовно і конфіденційно консультують жінок про те, як шукати роботу чи започаткувати власний бізнес. Також працюють психологи, діє ціла низка курсів, де навчають новим професіям.
Коли до нас на хаб приходить жінка, в першу чергу її зустрічає кар'єрна радниця, яка її реєструє для подальшого супроводу, а далі у нас абсолютно безкоштовно надаються послуги психологині, це можуть бути тренінги різного спрямування, надаються послуги кар'єрної радниці безпосередньо уже у супроводі, в пошуку роботи. Якщо жінці потрібно якісь підтягнути навички щодо свого кар'єрного зростання, це, цим також можна зайнятися у хабі, і наголошу знову ж таки, що це абсолютно безкоштовно для усіх клієнток нашого хабу.
Прийти і стати клієнткою хабу «Вона» може кожна жінка, яка шукає економічної та фінансової незалежності. Контакти та адресу організації легко знайти на її офіційній сторінці у Фейсбуці. Втім, головною умовою успіху, наголошують у хабі, є власна готовність жінки стати господиною свого життя, йти до успіху.
Із вибухами, штурмовими операціями та пораненими інструктори тернового поля вчили ковельчан виживати на війні. Експрес-вишкіл пройшли як цивільні, так і курсанти навчально-тренувального центру. Чому за чотири години вдалося навчити людей, які раніше ніколи не тримали зброї у руках, дивіться далі у сюжеті.
Так ковельчан вчать виживати на війні. Інструктори навчально-тренувального центру «Тернове поле» провели вишкіл із двох дисциплін.
Вміння володіти зброєю, перш за все, тому що це навики, і їх потрібно знати. Якщо немає, і це є проблема. І медична допомога, вчасно надати собі медичну допомогу.
До вишколу долучилися двадцять учасників. Серед них були курсанти Тернового поля, які пройшли десятиденне навчання з тактико-спеціальної підготовки.
Дуже корисний і, я так вважаю, що потрібний для кожного зараз в нинішній час е, вишкіл, який, ну, дай Бог, щоб не кожному не знадобився, але кожен чоловік, навіть дівчина, повинна мати розуміння про те, що таке військова справа, що таке поводження зі зброєю.
Були на навчаннях і ті, хто взяв зброю до рук уперше.
Повинен кожен чоловік вміти елементарне якесь поводження зі зброєю, так як дійсно у нас є війна і вона стосується кожного українця. Та, в принципі, і в цілому вже в двадцять третьому році вже й дуже багато жінок стали на захист нашої держави.
Для новачків заняття, каже інструктор, були складними.
Вже в їх потомились руки, тому що працюють м'язи, які ніколи не працювали, їм потрібно тримати автомат, все незвичні м'язи працюють. Так що нічого, пару раз потримаю, все буде добре, звикнуть. Якщо буде бажання далі тренуватися.
Не виходить це зробити так швидко, як воно повинно бути. Тому е,
Тому потрібно практикувати.
так, коли чим більше практики, тим е, мишцева пам'ять, вона становиться більш, скажімо так, е,
Накладення турнікету, вправність зі зброєю, поведінка під час вибухів – це і не тільки за чотири години експрес-навчань освоїли ковельчани.
В принципі, вдавалося, але виконувалися якісь такі руки, рухи, які ми не виконуємо в повсякденному житті. Тому були деякі, може, складнощі з моторикою, але це, ну, якби за декілька разів можна самому повторити і буде виходити без проблем.
Насамкінець учасники, які вперше брали участь у вишколі, спланували й провели штурмову операцію.
Взагалі сама концепція захопити місцевість з людьми, ворогами, ну, будь-яку. Тобто підкрастись непомітно, зробити ефект несподіванки.
Наступний вишкіл у Терновому полі планують організувати в Луцьку наприкінці травня. Анастасія Качина, дванадцятий канал.
Жителі різних міст України фарбами показали своє ставлення до ядерного тероризму в Україні. Патріотичний проєкт «Енергодар – це Україна» організували рівненські атомники. Все на підтримку колег-працівників Запорізької атомної станції, які працюють в умовах окупації, проте залишаються вірними Україні.
В інформаційному центрі РаЕС урочисто нагородили творчу молодь міста супутника атомної станції. Фіналістам патріотичного проєкту «Енергодар – це Україна» вручили відзнаки від НАЕК «Енергоатом» та профспілкової організації компанії, а також корпоративні брендові подарунки. Проєктом хочуть підтримати працівників ЗАЕС, які в умовах російської окупації залишаються вірними Україні та привернули увагу до неприпустимості ядерного тероризму.
Проект досить такий серйозний і з глибоким сенсом, так як ми також жителі міста супутника атомної станції, і таке могло бути і з нами. Тобто ми маємо пам'ятати, що Енергодар – це Україна, і сонце Енергодару обов'язково ще зійде, як і сонце нашої неньки України.
У проєкті представили свої роботи діти й дорослі з Вараша, в тому числі восьмеро працівників Рівненської АЕС.
Ми можемо проявити не тільки підтримку, а й показати жителям Енергодара та іншим взагалі мешканцям з різних куточків нашої країни, що ми вистоїмо. Адже найголовніше – це внутрішня єдність і сила народу. І саме цими ознаками, як писалась, так і пишеться наша з вами історія.
Лідія працює в хімічному цеху РаЕС. Запропонувала для проєкту дві роботи. На одній з них дівчинка тримає в обіймах серце.
Це серце України, адже воно зараз сповнене болю за тих, хто бореться, втрачає і віддає найдорожче – це життя. Ну і в цій дівчинці кожен може впізнати просто себе, себе нині.
Учасники проєкту підтримали мужніх енергодарців гаслами: «Світло завжди перемагає темряву», «Енергодар, світи», «Стоп ядерному тероризму».
Спілкуючись з колегами, і в тому числі з Запорізької, ми розуміємо, що така моральна підтримка важлива для них. Ті меседжі, які ми їм посилаємо, дуже важливі для підтримки їхнього бойового духу, незламності. І ми бачимо, не більше року в окупації вони тримаються, відмовляються від російського громадянства, відмовляються від підписання контрактів, виконують свої обов'язки.
До мистецького проєкту долучилися мешканці Вараша, Енергодара, Южноукраїнська, Нетішина, Славутича, Києва, Харкова, селища Іванків та Хмельницької області. Загалом сто тридцять два автори представили сто п'ятдесят одну роботу. Таким чином висловили свою активну проукраїнську позицію.
Сьогодні дійсно ми бачимо єднання України, єднання наших колективів. Ми однозначно продовжуємо підтримати Енергодар. Енергодар – це Україна. Дякую всім учасникам, які сьогодні долучились до цього заходу. Я впевнений, що всі разом ми велика сила і всі разом ми переможемо.
Щороку у третій четвер травня Україна відзначає День вишиванки. Цьогоріч це свято припадає на вісімнадцяте травня і має особливе значення, адже Росія й далі намагається знищити український народ та його ідентичність. Тож День вишиванки – це ще й подія, яка покликана зберегти українські традиції, передати їх наступному поколінню. Саме цим займається героїня нашого наступного сюжету Марія Доліновська із Нововолинська. Жінка створила власну колекцію старовинних вишитих сорочок із різних регіонів України та Волині. Про різноманіття та унікальність вишивки, зокрема волинської, дивіться далі.
Дім Марії Доліновської з Нововолинська нагадує галерею чи музей. Тут зібрані сотні вишитих сорочок та інше народне вбрання. двадцять відсотків з усього принесли люди, решту вона відшукала та придбала сама. Колекцію назвала Русовичі, це одне з колишніх сіл, на місці якого з'явилося місто. Марія розповідає, що нині свій час та зусилля присвячує саме вишивці Волинського Прибужжя, її рідного краю. Це південно-західна територія області. Виявляється, сорочки цього краю неабияк відрізняються, наприклад, від сусіднього Полісся.
Одягу іншого, інших одягу з інших територій.
Ось ця із села Біличі на Іваничівщині.
Перш за все, це чорний колір сорочок. Чорний колір, так, бачите? І отаким продовгастим комірцем.
Нині достеменно невідомо, чому на цій території обирали саме чорний колір. Ймовірно, чорні нитки були дешевшими і їх найчастіше привозили з Європи. Із розвитком торгівлі у вишивці стали з'являтися кольорові вкраплення, як на ось цій прибузькій сорочці.
Часто густо, який колір? Жовто-блакитний. Бачите? Тобто чорний колір вони заповнювали. Ну, це, напевно, зв'язано з тим, що коли якраз е, після міжвоєнний період е, був такий, ну, всплеск патріотизму.
Усім сорочкам сто, а то й більше років. Вишиті вручну орнаменти досі зберігають особливу енергетику.
Це полотно, наприклад, на цих сорочках, воно відрізняється від полотна нашого поліського регіону. Воно дуже тонесенько, тонесеньке, десь недавно знайшла теж відомості про те, що це полотно називалося швабське. Тобто не виключено, що це полотно, можливо, привозили і десь нам з, з, з Німеччини.
Ще одна особливість – широкі манжети. Поверх камізельки з оксамиту вишиті дрібним бісером. Цікаво, що століття тому мешканці Прибужжя створювали іменні сорочки.
Одна жіночка з Заболотців практично написала своє ім'я – Текля Присоничук. Тобто ця сорочка була тільки її. От вона собі взяла і написала.
Сюди можна віднести й слова релігійної тематики або ж алфавіт.
Так само, але тут уже алфавіт.
Це колекціонерка пояснює впливом моди. Популярними тоді були геометричні візерунки з рослинним орнаментом.
Оцей чорний колір, він дає таку елегантність, шляхетність. От уявіть собі, людина одягнула чорну спідничку, там чи ще якусь спідничку, чорну сорочку. Тобто це були святкові сорочки, весільні сорочки шили таким кольором.
Уже волинській поліській вишивці притаманний червоний колір ниток, а ще товстіше полотно, інша форма комірця або ж його відсутність.
Особливість нашого західного Полісся – це ткані сорочки. Вони вважаються самими-самими архаїчними, самими старовинними.
Ну, я тут одну сорочку взяла, ну, в мене є багато дуже-дуже надзвичайно цікавих сорочок. Це наш Ратнівський район, Любашівський район, от, де сорочки ткали. От, ну уявіть собі, для того, щоб виткати сорочку, треба мати якісь знання, правильно? Треба мати якісь, будемо казати, механі... ну, пристрій для того, щоб цю сорочку виткати.
У Марії Доліновської сотні найрізноманітніших вишитих сорочок з території історичної Волині й багатьох інших областей України. Особливою, каже жінка, є вишиванка з Полтавщини, нитки для якої наші предки фарбували натуральними барвниками. Ось ці замочували в олії та запікали в хлібі.
Гляньте, який жовтий колір. Натуральний фарбник, вона не линяє.
Колекціонерка переконана, нині боротьба триває не лише за території, а й за українську ідентичність, яку так намагаються знищити вороги або ж узагалі присвоїти собі. У російських музеях досі зберігається чимало українського вбрання.
Особливо це стосується Руського етнографічного музею в Санкт-Петербурзі. От, там є і наші борщівські сорочки, і наші волинські сорочки, тобто сорочки з всієї України. Якщо ми це не будемо оберігати, прийде ще, наприклад, двадцять, тридцять, п'ятдесят років, і там за поребриком скажуть, що то їхні сорочки. Розумієте? Але у нас ще, дякувати Господу Богу і нашим українцям, ми маємо такий спадок, ми, ці сорочки збережені. Звичайно, не всі, багато було понищено.
На думку Марії Доліновської, саме цей культурний пласт вирізняє нас поміж інших народів, тому його слід берегти й продовжувати. Колекціонерка має за ціль створити етногалерею, де буде популяризувати саме волинський народний костюм. Додає, втішена тим, що чимало сучасних дизайнерів створюють українське вбрання. Головне, певнить, підходити до цього з душею та знаннями про справжні традиції українців. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал. Багатьма культурно-мистецькими заходами відзначили День вишиванки у Луцьку. Серед них флешмоби, години народознавства, зустрічі у бібліотеках, майстер-класи та концерти.
Насправді сьогодні дуже багато заходів присвячено саме цьому святу, Дню вишиванки. І найбільше, яке бажання у всіх нас є, це, звісно, перемога. Вишиванка – це є символ нашої історії, символ історичного такого минулого, яке ми свято бережемо і несемо для наших майбутніх поколінь.
Під час патріотичних заходів на театральному майдані збирали донати на підтримку Збройних сил України. Завершили святкування на театральному майдані всеукраїнською акцією «Нитка єднання».
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, Я її до серденька пригортаю.
Дякую, що були з нами. Нагадаю, будь-який наш сюжет ви можете переглянути на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Тримайте руку на пульсі подій разом із нами. А ще допомагайте Збройним силам України та бережіть наші українські традиції. На все добре.